Все це ми захищаємо сьогодні, свою землю, свої родини, те бажане відчуття спокою і миру в своєму домі. Коли нам тепло, коли нам смачно, коли ми разом. І попри все, ми разом і сьогодні. І так буде і сьогодні, бо немає значення на відстані чи наживо українці, українці разом. І ось це відчуття у нас ніхто не відбере. І ось це відчуття дає нам надію, дає нам все це і допомагає триматись. Триматись попри все. Ми відзначаємо Різдво у важкий час. На жаль, не всі з нас в цей вечір вдома, і не в усіх, на жаль, є дім. І не всі, на жаль, сьогодні з нами. Та попри всі біди, які принесла Росія, вона не здатна окупувати чи розбомбити найголовніше – це наше українське серце. Це наша віра один в одного і це наша єдність. І тому мільйони з нас сьогодні чекатимуть в небі першу зорю. В небі Києва, Закарпаття, в небі Одеси чи Куп'янська, де б не були, українці сьогодні разом. Відзначають Різдво в одну дату, як одна велика родина. Безумовно, часи війни змінили нас, і не так зараз важливо, як ми прикрашаємо свій дім, а те, як захищаємо його. Майже немає значення, які страви на столі. Важливо, які люди за столом. І щоб ті, хто зараз нас захищає і не може бути поруч вдома, були на зв'язку, щоб почути їхній голос, хоча б на хвилинку, отримати найцінніше повідомлення. У мене все добре. І радість приносять не яскраві ілюмінації, а просто світло, світло в наших оселях та всередині нас. І ми щасливі, коли чуємо музику Різдва, але ще більше, коли не чуємо музику зла. Не чуємо пролітаючих над головою дронів і ракет.